А так, наші колеги в Лубнах, друзі, ви вже бачите, і ми чекаємо на це включення. Ми вже зрозуміли з попередніх включень, що місто фантастичне, дуже багато історії, але тут же ж хочеться ще й про місцевих людей поговорити, про колорит, про традиції. І, до речі, от особливості цього міста і той самий колорит якраз і показали нещодавно в серіалі «Вітя», який вже доступний до перегляду з 1 вересня на платформі «Київстар ТБ». Тепер хочемо дізнатися більше про зйомки. Колеги, вам слово.
Доброго ранку, Україно, доброго ранку, світ із міста Лубни Полтавської <laughs> області.
Доброго ранку.
Сонце таке тутешнє пекуче.
Вранці пекло холодом мене, а зараз пече в очі, так що я іноді отак буду з каптурочком.
І, ви знаєте, без міста Лубни не було б цього нового серіалу, який називається «Вітя». Тому ми тут.
Так, ми відгадали загадку, ми зараз на Володимирському майдані, так що ми вже на цій локації, друзі.
Так. Так. Угу.
Ну і ще раз нагадаємо, що на Київстар ТБ вже стартував сезон прем'єр та Оріджиналс. І найближчі місяці обіцяють стати справжнім святом, адже виходять найнеочікуваніші і найочікуваніші українські серіали та Оріджиналс. І першим оріджином серіалом став саме драмеді «Вітя». Натхненням для цієї теплої комічно-драматичної історії «Віті» стали реальні люди з міста Лубни і їхні мрії. Тому з перших хвилин глядачі відчуватимуть особливий зв'язок із героями. Творці серіалу наголошують, що серіал покращує настрій і спонукає проаналізувати власне життя. Очікувана прем'єра власного виробництва «Київстар ТБ» вже на платформі, і усі охочі зможуть переглянути одразу всі 12 серій. Давайте зараз поглянемо з вами, подивимося от фрагмент трейлеру «Вітя».
Для мене це не просто робота, для мене це мрія. Психологія – це про понімання себе.
Господі, ну які психологи в Лубнах?
О.
Нормальній людині такого не треба.
Де ви навчались?
Полтавський лісотехнічний інститут.
О, все. Отакий необичний Вітя. Необичний.
А я вот таким занимаюся. Такі.
Ти що світ перекриваєш на актрису?
А що таке? Ми чуємо, ні?
А ми в ефірі. О, бачите, друзі, отаке, ми просто тут уже у нас такий свій міжсобойчик, грубо кажучи, так, з нашими героями.
А, так? Своя атракція. Серіальчик вже.
Ось такий ви побачили уривок із трейлеру до нового серіалу, який називається «Вітя». Більше про нього і зйомки ми запитаємо у режисера Максима Сусіда, для якого Лубни – це рідне місто, він корінний житель, ви вже його знаєте, познайомилися з самого початку нашого ефіру, і головного актора Віктора Дуфинця. Доброго ранку.
Доброго ранку, доброго ранку.
Добрий ранок. Добре.
Доброго ранку.
Ну, давайте почнемо з того, взагалі, з чого почалася історія серіальна, так, Вітя, і чому саме все відбувається в Лубнах?
Ну, бо я з Лубен. Я з Лубен, і ми навчалися разом в українській кіношколі. Там це була випускна наша дипломна робота як короткий метр.
Так.
І ми вирішили, ну, я приніс цю ідею пану Віктору, ми разом беремо, да, і ми разом працювали над цією ідеєю із Каті, нашою Холоденко, нашою сценаристкою.
Я сказав, берем. Прекрасно. Да.
І цей короткий метр як диплом був про Лубни, тому що я з Лубен, я знаю це місто, і я нашим моїм колегам розповідав, яке тут життя, які тут люди. Пиши про те, що знаєш.
Да.
То хто став прототипом того Віті?
Ну, Вітя насправді в нас когось одного прототипа немає. Це збірний образ, якби моїх історій, з тої історії Максима і внутрішніх переживань, ну і нашої сценаристки Каті Холоденко.
Немає.
І ми хотіли зробити такого персонажа, який передає те, чим ми цікавимось, і трошечки дає людям відчуття якоїсь доброти, бо дуже мало добрих персонажів на українському кінопросторі, та й в цілому зараз, ну, не так багато їх. І хотіли зробити такого персонажа, який транслює, ну, добро і навчає людей якби слухати себе, розуміти і говорити про те, що нам всім потрібна дружба, нам всім потрібні люди і вивчати себе. От тому якийсь такий персонаж вийшов у нас.
Ну, от ще більше трішечки привідкрити завісу, ну, тобто це драмеді, так, серіали, тому там багато буде різних і таких сюжетних поворотів, там буде багато співпереживань героям. От про що будуть ці епізоди, ну і також важливий момент соціальна складова, я знаю, тут теж дуже важливо.
Ну, епізоди — це про шлях психолога, ну, який насправді він автослюсар, але мріє стати психологом.
Угу.
Він не дуже сильно в себе вірить на початку свого шляху, але люди, з якими він спілкується, дають йому цю віру, і він поступово йде до того, щоб її реалізувати. Це якщо так розказати вкратце про цей серіал. А якісь такі соціальні меседжі, ми які хотіли понести, це, ну, як казав Вітя, про добро, про те, що як бути щасливим, про як батьків і дітей,
Відносини ще батьків і дітей, там про сепарацію є, про, ну, важливість, як я вже казав, дружби і того, що, ну, у нас всіх поряд є люди, просто ми не завжди готові якби попросити підтримки там, чи, ну, з кимось зблизитись, бо для нас це буває важко, складно, і тому про це також серіали, і там про складності якби і зближення, і складності проявлення себе для деяких людей, ну, наших персонажів.
Ага, так. Ну ви вже зараз як персонаж <laughs> серіалу, я вже дивилася перші дві серії, так що хто не дивився, дуже радимо подивитися.
відкриття себе.
От, і...
І ще дуже важлива така деталь. Колеги, ви можете спитати, що щось хотіли мені підказують?
Так, друзі.
Колеги, ми прориваємося. Ми хотіли говіркою лубенською запитати, але не можемо. Там же все в серіалі так само, як в житті, да, ось цією говіркою, чи ні?
Так.
Діалект. Колеги питають зі студії.
Наскільки важливим він був саме, так?
Говірка, лубенська говірка.
Дуже, дуже, дуже важливо.
Дуже.
Ми хотіли передати полтавський діалект.
Це фішка наша.
Нам не вистачило часу відточити його до ідеала, але ми намагалися це зробити, скажімо так. Цей діалект передає атмосферу саме маленьких міст, тому що всі знають чисту українську мову, правильну українську мову, літературну українську мову.
Угу. Угу.
Але в житті все-таки розмова відбувається трошки по-іншому. Народ спілкується більш відкрито, більш змішано, скажімо так,
Угу.
А давайте от цю деталь ми зараз
діалектично.
Давайте фрагмент послухаємо, так.
побачимо фрагмент.
Бать, що ти звав?
Та йди сюди.
Що ти хотів?
Вітя, ну быстро!
Ну що таке? Ну що?
Ну скоріше йди сюди.
Ну, що ти звав?
Диви, що я придумав.
Що це?
Будущее. Беремо фото, увеличуємо і робимо вивіску. Сімейне СТО Василенків. Швидко, якісно, надійно.
Бать, ти здіваєшся? Ти раді цього мене звав? У мене ж клієнт ото був.
Псих отой.
Він не псих. Це взагалі-то случай соціальної анксіозності.
Це що то з почками?
Ну вас.
Що то з почками? А? О, а наскільки... От, ви відчули колорит, а?
Ну, наскільки легко, ну, глядачі точно, я думаю, відчули. Ну, ви з Ужгорода, Вікторе, так?
Да, я з міста Ужгород.
Наскільки було легко втілити швидко цей полтавський діалект? І Максиме, чи вдалося?
І вимова.
Ага.
Ну, Віктора вдалося, тому що ми разом працювали над
Вдалося?
Ага.
сценарієм. Вже на сценарії я його трошки надресірував на це.
Да, я люблю діалекти просто, да.
Він почав в житті розмовляти полтавською.
Ну да, насправді ми коли писали це, і я вже просто перейшов на Лубенську, тому що ну, ти пишеш, ти думаєш як персонаж, і тобі треба якби цю говірку вписувати, ти вже автоматом починаєш і в житті так спілкуватися, і потім складно перейти.
Угу. Угу.
А нас по складності, ну я з Ужгорода, і в нас там спілкуються закарпатським діалектом багато.
Так.
Я люблю діалекти. Взагалі, це ну якась прекрасна частина нашої української мови. І тому хотілося поговорити про неї, бо це дуже важливо. І по складності, ну, Максим мені поки в мене був гарний вчитель, тому да, і я кайфував, я тому люблю, тому для мене на початку трошечки складно.
Ну, відтвори якийсь ось нюанс.
По-лубенськи, ну, время, наприклад. У нас зараз утреннє время у нас, да.
Время, время, время.
Ну, треба було ще теж трошки мати якби баланс, бо можна піти в дуже
Клас.
Угу.
сильний діалект і йти вже в певні
Так, так.
Це вже неправдиво, це вже,
райони, да.
Угу.
да.
Баланс між саме містом, місцевим діалектом і вже такими, як там, чи селами, чи там,
Угу.
Угу.
да, ще меншими містами. Тому цей от баланс було складно знайти.
Угу.
Ну, надіюсь, ми якби зробили, да. Ви почуєте в нашому серіалі.
Отак, от, друзі, відчуйте і історію українців, які живуть тут, з такою прадавньою історією цієї місцини, місто Лубни Полтавської області. Ми в такому передчутті, ми вже з люди з вчорашнього дня тут ходимо, бігаємо, дивимося.
Тут люди такі класні,
Це просто такі привітні.
Так, такі світлі, стільки енергії зранку, стільки бадьорості, у нас стільки немає.
І також і про це серіал «Вітя», режисер Максим Сусіда і головний герой серіалу Віктор Дуфинець. Вони сьогодні з нами з цієї лубенської сніданківської історії. А далі ще буде, ми ще ж будемо включатися.
Колеги, не прощаємось, вже время головного на ранок, тому ми...
Ні, неправильно. Время, Ти неправильно говориш.
Время, Время.
Дякуємо. Колеги, дякуємо вам, чесно, тому що я хоч із Харківщини.
А ваше время прийде, колеги, ваше время прийде.
але з Полтавщини родина чоловіка, і це окремий кайф. От справді, ця полтавська говірка, її можна почути, від неї можна отримати величезне задоволення, просто навіть поспостерігавши за цим. І так інші говорити, ну, не зможуть. Це складно. Це тільки місцеві так можуть. Тому Полтавщина вам величезна любов.
Ну що, челюсть не полтавська чи що?
Ну, не, ну, треба буде потренуватися, як от головному герою, щоб вивчити полтавську говірку.
Неля. Ні, ну Неля, ну дай Бог.
розумієш?
У мене вже вийшло время, все.
Цієї осені.
Готовий? Так. Почнемо.
Абсолютно нові серії улюбленого серіалу.
Стан пацієнтки стабільний.
Дитина житиме.
«Жіночий лікар. Нове життя. 3. Нові серії. З 15 вересня о 20-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна.